Без права на вчасне судочинство. 2/3 українських судів недоукомплектовані. Через брак фахівців і цивільні, і кримінальні справи можуть чекати на розгляд місяцями, а іноді навіть роками. Наші кореспонденти побували в судах трьох регіонів України. Чому уже не один рік триває режим неймовірної завантаженості і що врятує судову систему від кадрового голоду? Дивіться далі.
Добрий день, прошу сідати. Судове засідання оголошується відкритим.
Інгулецький районний суд Кривого Рогу. Під час Великої війни справ тут побільшало на чверть, але розглядали їх лише два судді, хоча за штатним розкладом має бути 7.
Відчувається суттєво брак кадрів. Один суддя розглядав понад 3000 справ щороку. Це навантаження за межами розуміння фізичних можливостей.
3000, тоді як за статистикою в середньому на одного суддю в Україні припадає 800 справ. І це при тому, що Кривий Ріг під постійними обстрілами.
Це будівля Дніпровського апеляційного суду, це філіал, який розташований в Кривому Розі. Напередодні Дня суду було влучання в центр будівлі балістичною ракетою.
Торік у грудні російська армія завдала удару по установі за кілька хвилин до завершення робочого дня. У будівлі ще тривали судові засідання. Загинув помічник судді, були поранені.
Вторгнення принесло, безумовно, нові виклики. Це неможливість роботи судів на відповідних територіях. Більше 300 суддів, тобто це десь грубо 10%, вони тимчасово переведені. Ми зараз дали можливість цим суддям написати заяви в найбільш навантажені суди по всій країні, всі області присутні, щоб вони там за цей поки що тимчасовий період допомогли суддям тих судів справитися з навантаженням.
Але навіть вимушена міграція суддів не надто поліпшила ситуацію з кадровим голодом. А це Київщина. Будівля Ірпінського міського суду теж постраждала від війни.
Майже всі вікна були вибиті. В будівлю суду проникали невідомі особи, теж були викрадені певні речі, певна техніка.
І справа?
Справи ні. Слава Богу, справи всі залишились на місці.
Серед інших у цей суд надходять справи про воєнні злочини росіян в Ірпені, Бучі, Гостомелі та Ворзелі.
Зареєстровано майже 10 тисяч проваджень, це тільки по одному місту Бучі. Здебільшого це тяжкі воєнні злочини, тобто це катування, вбивства цивільного населення. Судді в Україні – це перші, мені здається, судді в світі, які під час війни почали розглядати такі справи і паралельно навчатись їх розглядати. В світі такого не було.
А вироки вже є?
Так, у нас є один вирок, тому я й кажу, що ця категорія дуже складна. Коли законодавець цю норму вносив, він не передбачав війни.
Він не передбачав подій лише в Бучі, да, вбивства 500 цивільних громадян. Ми не можемо ці справи розглядати швидко, поверхово або неякісно, розумієте, або їх розглядати по 10 років.
Та 11 служителів Феміди, які працюють в Ірпінському суді, заледве дають раду масиву справ, що пов'язані з воєнними злочинами окупантів.
Це 1500 справ на рік на одного суддю. Це все відображається на доступі громадян до правосуддя. Це впливає і на терміни розгляду справи, на якість. Майстер якоїсь, не знаю, салону краси. Да? Якщо йому прийде за день, він може максимум зробити 5 манікюрів, да, в день, а йому приходить 20 клієнтів. Ну, він їх зробить? Звісно, не зробить. Або зробить, ну яка якість їх буде? Ну, відповідно, така сама і в нас ситуація у суддів.
Загалом по Україні залишаються нерозглянутими майже 90 тисяч кримінальних справ, відзначають у Вищій кваліфікаційній комісії суддів. Найбільший відсоток у Херсонській, Одеській, Миколаївській, Житомирській, Київській областях та столиці.
У 2024 році загалом по країні, якщо грубо казати, приблизно щодня Україна втрачала одного суддю. Люди йдуть у відставку.
Тільки шляхом збільшення кількості суддів можливо цю проблему вирішити.
В Одеський апеляційний суд потрапляють справи не тільки з суддів першої інстанції області, а віднедавна і з Херсонщини. Ледь не в усіх приміщеннях суду стоси справ, документів, письмових доказів.
Це одне провадження кримінальне, яке знаходиться зараз в провадженні, більше 200 томів, і тому воно в окремому кабінеті для того, щоб не переплутати з іншими справами.
В Одеському апеляційному працює лише 18 суддів, втричі менше, ніж має бути. І це не найгірша ситуація.
Апеляційні суди – це, напевно, найбільша проблема зараз в Україні. Дніпропетровська область, багато справ передано з судів, які зараз не можуть працювати у зв'язку з бойовими діями. І у Дніпровському апеляційному суді з 60 посад працює 18 суддів. Харківський апеляційний суд, там із 60 суддів працює 12. В Черкасах з 33 суддів 8, Запоріжжя з 40 суддів 10.
Судді просто фізично не встигають вивчати матеріали справ, їх розгляд постійно відкладається, кажуть служителі Феміди.
Якщо мова йде про цивільні справи, ну це можуть бути роки. Якщо мова йде про кримінальні справи, то є справи, які там більше 5, 6, 7 Ну, в деяких випадках і більше років розглядається в суді. Судді – це теж люди, вони можуть припускатися помилок, особливо коли людина працює в таких складних умовах.
Проблема браку суддів в Україні існує вже доволі довго. Останні свіжі кадри призначили в апеляційні суди 10 років тому. Роботу Вищої кваліфікаційної комісії, що екзаменує та затверджує нових суддів, певний час було заблоковано. І це при тому, що охочих вдягнути суддівську мантію вистачає.
На 1800 прогнозованих вакансій звернулося майже 10 тисяч людей. Кількість кандидатів підтверджує, що люди зацікавлені в тому, щоб працювати на цих посадах з усіма обмеженнями, перевірками, деклараціями.
Перші за 10 років кваліфікаційні оцінювання суддів для спрямування їх у найбільш навантажені апеляційні суди комісія почала восени минулого року.
Суми, про які ми казали, Запоріжжя, Чернігів, Житомир і Закарпаття. Оці 5 перших судів, про які я зараз сказав, вони визначені судами першої черги. Серпень приступимо до співбесід і сподіваємося, що відносно швидко можна буде заповнити перші вакансії в апеляційних найбільш навантажених судах. І далі ми приступимо до розгляду заяв от в ці 5 найбільш навантажених, але судів, які розташовані в містах-мільйонниках.
Також уже відновлено процедуру добору суддів у місцеві суди. Понад 6 тисяч охочих допущені до іспитів. Кваліфікаційна комісія планує провести конкурси вже цьогоріч, щоб якомога скоріше знизити навантаження на фахівців і прискорити процес розгляду справ. Роман Барашев, Олена Мендалюк, Андрій Анастасов. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.